Привіт! Сьогодні відео буде коротеньке. Дам огляд одного із своїх рахунків, де торгує робот, який підключений до сервісу копіювання ордерів. Тобто, хто знайомий з брокером робофорекс, він знає, що там є можливість копіювати ордера і при цьому платити тільки процент від прибутку, а не за кожну здійснену операцію. Отже, є один з рахунків, який на даний момент торгується майже 100 днів. Дохід на ньому за весь цей період становить 64% при максимальній просадці в 26%. Торгівля зараз тут ведеться суто по парі фунт-долар. За рахунок динамічного лоту є додаткове збільшення доходу. Інвестора будуть отримувати 35%, вірніше, я буду отримувати 35% від доходу інвесторів. Чому поставив такий відсоток? Тому що торгівля ведеться роботом, а отже мені потрібно приділяти мінімум часу, і я буду задоволений таким співвідношенням. Риски контролюються, тому що є додаткові роботи, які встановлені в терміналах. Так що, кого зацікавить, внизу буде посилання або можете знайти на сайті. Ось є назва торгової стратегії, додатково напишу її під відео. Так що, кому цікаво, пишіть, питайтеся, будемо працювати разом. Гарного дня!